До виконавчого комітету обрано дев'ять чоловік, присутніх сім. Буде, є пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Прошу опустити. На засідання виконавчого комітету виноситься одне питання про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Смизької селищної ради. Немає до порядку денного якихось пропозицій інших? Немає? Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримався. Приймається. Переходимо до розгляду першого питання про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Смизької селищної ради. Інформує Валентина Нагорна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту селищної ради. Прошу.
Е, Відповідно до статті п'ять шість Закону України про охорону дитинства, статті п'ятдесят шість Закону України про освіту, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, статей тридцять два, тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів України від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ять про затвердження норм та порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку зі змінами від другого нуль другого дві тисячі одинадцятого року номер сто шістнадцять про затвердження порядку надання послуг з харчування дітей дошкільних, учнів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, операції з надання яких звільняються від ок-, обкладання податком на додану вартість зі змінами, статтями десять, десять, один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, в зв'язку з введенням в дію вимог постанови Кабінету Міністрів України від нуль четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам та на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. З метою організації раціонального харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Смизької селищної ради виконавчий комітет, <clears throat> комітет Смизької селищної ради вирішив: перше. Встановити в закладах загальної середньої освіти Смизької селищної ради вартість одноразового харчування для одного учня в розмірі тридцять гривень в день для буфетного харчування та п'ятдесят п'ять гривень в день для гарячого харчування. Друге. Забезпечити за рахунок коштів місцевого бюджету безкоштовне харчування учнів закладів загальної середньої освіти, крім учнів початкових класів, а саме дітей-сиріт, дітей-напівсиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які, які навчаються в інклюзивних класах та за індивідуальною формою навчання при закладах, учнів із сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей, батьки яких брали участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, та дітей, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, дітей сімей загиблих, померлих ветеранів війни та сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України.
Дітей, чиї батьки призвані на військову службу по мобілізації на виконання указу Президента України про загальну мобілізацію на підставі документів, які підтверджують призов на військову службу по мобілізації. Дітей, чиї батьки пропали безвісти під час перебування в районах виконання бойових завдань на території України, дітей з інвалідністю, дітей із сімей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Забезпечення харчування здійснюється на підставі поданих заяв і довідок. два один. Забезпечити за рахунок коштів субвенції, наданої з державного бюджету, місцевого бюджету, на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році, безкоштовне харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Третє. Забезпечити за рахунок батьківських коштів харчування учнів закладів загальної середньої освіти перших одинадцяти класів та учнів, що відвідують групи продовженого дня. Четверте. Харчування здійснювати шляхом організованого гарячого харчування або видачі буфетної продукції. П'яте. Видатки на енергоносії та оплату праці працівників шкільних їдалень здійснювати за рахунок коштів місцевого бюджету. Шосте. Виконання даного рішення здійснювати в межах наявних кошторисних призначень. Сьоме. Дане рішення вступає в силу з двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Восьме. Вважати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Смизької селищної ради номер сто п'ятдесят три від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про організацію харчування дітей в закладах загальної освіти Смизької селищної ради. Дев'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти за заступника, на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вадима Ковальчука. У зв'язку з тим, що субвенція державна надійшла на проф-, на харчування дітей початкових класів, то ми вилучили пільгові категорії з цього списку. Вже будуть вони за кошти субвенції харчуватися. Перший, четвертий клас.
До Нового року.
Поки що до нового року, а далі будемо бачити.
Угу, добре. Є ще питання?
Через такі зміни.
Значить, е, хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утриматися. Рішення приймається. Питання, які виносили сьогодні на засідання, вичерпані. Всім дякую.